Надія Дочук на конкурс художньої самодіяльності приїхала з Чернівців. Дівчина – інвалід третьої групи по зору. Розповідає, сьогодні вона співатиме в дуеті разом з мамою, а ще акомпонуватиме іншим учасникам колективу. Вони постійно у творчому пошуку, бо без музики не уявляють свого життя. А такі конкурси підходять якнайкраще, щоб розповісти про свої досягнення іншим.
Це можливість реалізувати себе в першу чергу. Людина почуває себе набагато впевненіше, вона почуває себе потрібною.
На горі туман, а до сонця далеко.
А це тріо рівненське. Минулоріч вони стали першими на всеукраїнському конкурсі хорових колективів УТОС. Та головне, кажуть, це не перемога, а спілкування з такими, як вони самі, однодумцями.
Для нас спів це є так само, як для вас є ваша робота, так це і є для нас також роботою. Ну, звичайно, що це робота душевна для натхнення.
На сцену виходять солісти, дуети, тріо та квартети. Учасники із 8 областей Західної України підготували більше сотні номерів.
По два художніх номери пісенних, які по бажанням різних авторів, тобто і народна творчість, і сучасних авторів, і українських композиторів пісні.
А визначатимуть найкращих за професійністю виконання репертуару та сценічною культурою. Члени журі впевнені, обрати переможців буде нелегко.
В минулому році, наприклад, хорові колективи були дуже сильні. І якраз УТОС він дає, мабуть, бачите, вади зору, вони десь краще засвоюються в других. Вони прекрасний мають слух, прекрасні голоси, і тому приємно слухати ці колективи.
Та все ж обрати доведеться. Найкращий колектив восени поїде представляти Західну Україну на всеукраїнський конкурс до Євпаторії. Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.